Сьогодні ми мали нещастя поїхати в українському громадському транспорті.
Так.
Зараз ми вам покажемо, наскільки наш транспорт готовий до дощової погоди. Покажи погоду.
Погода. Британська погода. Далі.
Звіздець, короче, не погода.
Так, все.
Першим ділом герметизація.
Оця штука.
Це, це типа як герметизація.
Та-та-та.
Як бачите, вона на найвищому рівні.
От сидіння.
Сидіння, сидіння так якби на них на, вибачте, настяла грубка, е, грубка недорозвинутих п'ятимісячних дітей.
Так, це правда.
Е, так, до речі, зверніть, зверніть увагу на герметизацію люків.
Так.
З них капає вода.
Ось. Правда видно.
Правда видно, так?
А тепер оця штука.
Ось я оце.
Ніхто не знає, що це таке.
Ніхто не знає, що це таке, але звідси тепер зверніть увагу на оце. Це всередині.
Так.
Це всередині, це, це не від, це не відео ззовні, да.
Це не на вікні, це всередині, очевидно, впала крапля.
Щойно сюди впали краплі, далі вони скочуються от сюди, і ми сюди сідаємо.
Так.
Весело, правда, райдужна картинка.
І того маєте оце.
Да, ми не будемо це показувати, ми це виріжемо.
Це вирішено за вимогою Державного департаменту США.
Це... Так.
Далі, пасажири.
Да, бачите, бачите бід... лиця цих бідних людей, їм дійсно страшно.
Це хіпі!
Їм дійсно страшно. Вам, до речі, пощаст...
Це хіпі, їм ніколи не страшно, але.
Нам, до речі, нам, до речі, пощастило, що автобус зараз стоїть. О боже, він їде! Ви чуєте ці звуки?
А зараз ми покажемо вам підвіску.
Ви чуєте ці звуки підвіски, який вже десять тисяч років нас старша за Юлія Цезаря.
Так, а ще бачите оцю штуку?
А ще бачите, отам знаходиться задній міст.
Бачите? Панелька. Так, диференціал.
Так, диференціал.
Він провалюється кожні п'ятсот років.
Він провалюється кожні п'ятсот років.
Ну, тобто п'ятсот кілометрів. п'ятсот метрів.
п'ятсот метрів, бо саме стільки він проїжджає за п'ятсот років.
Так. Все. О, бачите, там герметизація чудова.
Мгм.
Дуже чудова.
Да.
От там.
От там.
А.
Я, правда, не знаю, що він там побачив, але там щось дуже чудово.
Герметизація.
Герметизація. Герметизація. Але повірте мені на слово, по всьому автобусу висять краплі води.
А тепер.
Е, да, це наш оператор. Тепер увага.
Доброго дня.
Жаль, що ви не бачите пара, яка, пара, яка виходить з, наш, з наших дихальних органів. Блін, як я умно це сказав.
Так. Занадто умно.
Занадто розумно. Це треба...
Цікаво, камера запотіє.
Е, камера?
Так.
Ні, камера не запотіє, бо тому що в мене Sony Xperia.
Ладно, досить знімати оператора, та і вже. Так. І спонсор показу, оцей чувак. <laughs>
Да, тільки мені
Тільки пам'яті мало.
пам'яті мало, тому нафіг.